Вони навчалися у різних класах, випустилися в різний час і по-своєму розпочали ходу стежками дорослого життя, які назавжди злилися в одну після повномасштабного вторгнення. Колишні учні сто вісімнадцятої гімназії зі зброєю в руках стали на захист батьківщини, боронили її до останнього подиху.
Немає таких слів, щоб виразити наше горе, нашу жалобу за нашими героями. І головне, що нам залишається, це пам'ять. І пам'ять за ними житиме вічно. Житиме, перш за все, в наших серцях, житиме в всіх меморіальних таблицях, які встановлюються в нашому місті, кожному, хто не повернувся з тої війни, в назвах вулиць, в тому меморіальному комплексі, яке ми обов'язково побудуємо на військовому кладовищі, краще в Україні. Головне в наших серцях, в нашій пам'яті і в наших дітях, в дітях героїв. І кожен з нас впевнений, що їх жертва не була марною.
Сергій Баранько, Сергій Брикайло, Владислав Козлов, Сергій Лізак, Іван Соя, Антон Чебручан, Олег Пашко, Максим Гончар. Прізвища восьми героїв відтепер на стінах навчального закладу. Поряд із обличчями захисників їх рідні, близькі, друзі.
Інвалід дитинства, ну сказав, що я мама, а хто як не я? І пішов, я люблю Україну, дуже, мама, люблю Україну, скільки приїжджав і казав, мама, я так люблю Україну.
Дорослі разом із дітьми вшанували пам'ять випускників навчального закладу хвилиною мовчання. До підніжжя меморіальної композиції лягли квіти.
Для дітей це дуже важливо, і навіть зараз мій клас, вони сьомий А клас, і батьки, яких я вже вчила, цих дітей, вони вчилися разом із загиблими нашими випускниками. І для нашого мікрорайону, для жителів мікрорайону і для учнів нашої школи це дуже пам'ятна і дуже важлива подія.
Портрети полеглих воїнів відтепер і у місцевому музеї, який свого часу відвідували восьмеро тоді ще підлітків, нині героїв, які віддали життя за батьківщину.
Сьогодні у закладі ми спеціально в пам'ять про наших випускників, про наших захисників, ми відновили, створили нову фотокомпозицію, присвячену їх пам'яті у шкільному музеї. І Впевнена, що не одне покоління учнів закладу, випускників будуть згадувати їх подвиг, але, на жаль, уже у фото та, фото та інших матеріалах.
В нашій школі дуже гарне патріотичне виховання, і це дуже гарна школа. Про них будуть пам'ятати, будуть знати. І я дуже сподіваюся, що більше нічиїм дітям не доведеться йти воювати за нашу державу. Що більше школа після закінчення цієї війни не буде відкривати пам'ятні дошки, а тільки будуть радісні події в житті школи.
Олег Ендрексон, Назар Прусенко. Цей день.